І останнє, про що хотілося б сьогодні поговорити, але далеко не останнє по важливості для кожного головного бухгалтера закладу охорони здоров'я, це формування та здача звітності до НСЗУ, всім добре відомого звіту про доходи та витрати 1-НС. Комплексна автоматизація бухобліку в програмі «Дебет Плюс» – це можливість вести весь облік в одній програмі з готовими типовими налаштуваннями проводок, документів та звітів. Командою різнопрофільних спеціалістів нашої компанії спеціально для закладів охорони здоров'я комунальних некомерційних підприємств розроблена конфігурація програмного забезпечення «Дебет Плюс». З метою автоматизації подання звітності була реалізована можливість швидкого формування звіта 1-НС, що подається до органу НСЗУ. Давайте для початку нагадаємо, що являє собою звіт 1-НС, який заклади охорони здоров'я зобов'язані формувати та подавати до НСЗУ. Відповідно до умов договору про надання послуг за програмою медичних гарантій, заклади повинні звітувати про фактично надані медичні послуги, щоб отримати за них оплату. Укласти договір з НСЗУ можуть як комунальні, так і приватні медичні заклади. Комунальні неприбуткові підприємства, у яких є договір з Національною службою здоров'я України, зобов'язані щокварталу подавати до НСЗУ в електронному вигляді звіт про доходи та витрати за формою, передбаченою постановою Кабінету міністрів України від 25 квітня 2018 року номер 410 про договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Згідно з пунктом 241 такий звіт включає доходи, оплата за договорами про медичне обслуговування населення, укладеними з НСЗУ, інші надходження з державних та місцевих бюджетів, дохід від надання медичних послуг за кошти фізичних і юридичних осіб, дохід від надання майна в оренду, благодійна допомога, вартість лікарських засобів, імунобіологічних препаратів, медичних виробів, лікувального харчування, отриманих за рахунок централізованих закупівель Міністерства охорони здоров'я та інші надходження. Поточні видатки, оплата праці і нарахування на заробітну плату, придбання товарів, робіт і послуг з зазначенням їх видів, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, інші видатки. Капітальні видатки, придбання обладнання і предметів довгострокового користування, капітальний ремонт, реконструкція і реставрація. Форму звіту та інструкцію щодо його заповнення КНП надсилає НСЗУ, тому звітувати про доходи та витрати потрібно саме за такою формою. Яким чином потрібно вносити інформацію до програми «Дебет Плюс», щоб в кінці кварталу отримати готовий звіт у декілька кліків? Давайте поговоримо про це більш докладно.
Формування звіту починається з налаштування групування джерел надходжень коштів. Ми з вами вже згадували, що у нас в програмі реалізований довідник, що називається «Джерела фінансування», куди головний бухгалтер установи заносить всі свої джерела або види фондів, види надходжень. Після цього налаштування, параметри системи, НСЗУ. В залежності від того, яким чином вами занесена була інформація, сюди потрібно буде зробити групування по видам джерел фінансування. Джерела фінансування державного бюджету, місцевого бюджету, благодійних коштів. Відповідним чином програма сортуватиме інформацію згідно з зазначеними вами даними. Яким чином ми можемо сформувати звіт у програмі? Зведення бухгалтерського балансу, звіти, звіт про доходи та витрати 1-НС квартальна, розрахунок. Зверніть увагу, формувати звіт ми можемо за будь-який період для власної перевірки, типово це є квартал. Відповідним чином ми можемо формувати звіт по всім додаткам або вибірково, так як ми маємо в цьому необхідність. Давайте поглянемо, як виглядає сформований звіт у нашій програмі. Відповідним чином, внесена вами з первинних документів інформація сортується програмою та відбирається згідно зазначеного періоду ваших коштів, які були вказані в налаштуванні, та тих первинних документів, які вами заносилися. Надходження, ваші платіжки, придбання товаро-матеріальних цінностей, капітальні інвестиції, різні види доходів. 5.1. Розшифровка по статтям витрат. Оплата праці. Баланс. Рух активів, що стосується основних засобів, запасів, незавершених капітальних інвестицій тощо. Давайте з вами поговоримо, яким чином програма робить відбір і налаштовує інформацію для того, щоб ви могли зрозуміти, як саме потрібно з цим працювати. На прикладі двох таблиць: прибуткування ТМЦ та списання, таблиця 5.1. Ми переходимо з вами в підсистему управління торгівлею ТМЦ, заходимо в довідник, якого ми сьогодні з вами вже торкалися, довідник номенклатури. Створюючи кожну картку, кожну номенклатуру в цьому довіднику, у вас є змога зазначити інформацію, яка звучить так: види ТМЦ для НСЗУ. Це спеціально створений нашими розробниками довідник з зазначенням видів ТМЦ, які затвердило НСЗУ для вашого звіту: лікарські засоби, кров, вироби медичного призначення, дезінфекційні, засоби індивідуального захисту тощо.
Створюючи ваші первинні документи з відповідними номенклатурами, ви накопичуєте інформацію і в результаті в кінці кварталу вам потрібно просто сформувати звіт з зазначеними даними, і інформація відбереться по видам ТМЦ в цю таблицю. Дуже схожим способом налаштована робота з таблицею 5.1. Ваші статті витрат. Давайте подивимося це на прикладі документу списання, ваші акти. Первинні документи, документи, списання ТМЦ. Створюючи будь-який акт на списання, у вас є змога зазначити певну статтю витрат. Ось яким чином це виглядає. Ви вказуєте, що саме ви списуєте, якщо це були товаро-матеріальні цінності, якщо це була послуга, який вид для статті витрат ви обираєте для неї. І в майбутньому програма відсортовує інформацію, групує її і відображає згідно того, що у вас було внесено по вашим первинним документам за період. Для того, щоб сформувати наш звіт та вивантажити його повністю, в підсистемі зведення ми натискаємо «Звіти», «Звіт про доходи та витрати 1-НС квартальна. Розрахунок». Натиснувши кнопку «Відмітити всі», ми формуємо розрахунок по всім додаткам. Після цього «Звіти», «Звіт про доходи та витрати 1-НС квартальна», «Експортувати в Excel». Готова експортована форма виглядає таким чином. Відповідно, ви можете робити аналіз згідно ваших додатків. Інформація погрупована та зазначена.